У високому небі, де літали птахи і гралися вітри, жила собі маленька хмаринка на ім'я Пушинка. Вона була пухнаста, м'яка, біла білісінька, справжня повітряна кулька. Щодня вона подорожувала небом, слухала розмови вітрів, дивилася, як під нею бігають зайці, ростуть дерева і квітнуть луги. Але одного разу, коли Пушинка побачила веселку після дощу, вона завмерла від захоплення. «Яка вона барвиста!» – зітхнула Пушинка. «Я теж хочу бути такою, не просто білою хмаринкою, а справжньою веселкою, щоб всі милувалися мною». І з того моменту Пушинка почала мріяти. Вона питала всіх навколо, як стати веселкою. Спершу вона звернулась до сонця: «Сонечко, ти таке яскраве, можеш зробити мене веселкою?» «Я можу дати тобі світло», – лагідно відповіло сонце, «але веселка народжується не тільки від мене. Їй ще потрібна вода і віра в диво». Пушинка полетіла далі до великого озера. «Озерце, дай мені води, я хочу стати веселкою». Озеро дзвінко засміялося. «У мене вдосталь води, але ти вже хмаринка, у тобі є дощ. Питання в тому, чи готова ти поділитися ним із землею». «Поділитися?» – здивувалась Пушинка. «Але я хочу бути гарною, яскравою, помітною». Озеро лише тихо плеснуло хвилею і мовило: «Веселка з'являється лише тоді, коли хмаринка віддає дощ, а сонце світло. Вона народжується в момент щедрості». Ці слова змусили Пушинку замислитись, минали дні. Пушинка мандрувала небом і думала. Вона бачила, як квіти в'януть без дощу, як птахи сумують у спекотну пору, як дитина дивиться вгору і просить: «Дощику, прийди». І тоді, не вагаючись більше, Пушинка стиснула себе, і з неї випав теплий літній дощ. Він ніжно полив землю, освіжив листя, розбудив насіння. Діти вибігли з хат і закружляли під краплями, сміючись. Їжачки і білочки вийшли зі сховків, щоб напитися, а сонце, яке зазирало з-за горизонту, раптом торкнулося останніх крапель дощу. І сталося диво. У небі з'явилася вона, велика, яскрава, розкішна веселка. Вона вигиналась через весь обрій, мов міст до казкової країни, і в самому її серці серед кольорів світилась. Пушинка, вона більше не була просто хмаринкою. Вона стала частиною чогось більшого, прекрасного. Не тому, що прагнула слави, а тому, що поділилась собою з іншими. «Ось ти яка справжня веселка», – прошепотала Пушинка. «Не просто красива, а та, що приносить радість». І в ту мить усі, хто дивився в небо, посміхнулись.